Доброго раночку, друзі, привітики! Сьогодні ми прийшли в кав'ярню попити каву. Сьогодні була така приємна зустріч, приємне знайомство. З України е, приїхала родина українців. Напередодні вони мені писали, що приїжджають до дананг і хочуть зустрітися. Тож я їх запросила на ранкову каву, на наші ранкові посиденьки е, щоденні. І дуже приємне знайомство, дуже класно, що ви е, пишете, приїжджаєте, знайомитеся, і ми з вами ось так спілкуємося. Алісі привезли подаруночки, дві українські книжечки, і це дуже, дуже-дуже приємно. Так що ось так ми чекаємо всіх решту наших друзів, от, і насолоджуємося спілкуванням та розмовами про Україну. Так, ну що ж, каву ми попили такою дружньою великою компанією сьогодні, і зараз з дівчатками вирішили піти в одне цікавеньке місце. А, на минулому тижні, здається, я вам показувала, біля нас неподалік відкрився секонд, секонд-хенд. Там дуже так гарно квітами прикрашено, тож хочемо піти туди. А нам, мабуть, на ту сторону, нам ось туди. Да, сюди ближче буде, сюди. Тож ми йдемо в цей магазинчик, подивимося, що там є. Мене цікавить не стільки магазинчик, а сама атмосфера біля магазинчика, тому що так, там так гарно квітами насаджено. Вам зараз все покажу. Хоча, здається, я вам вже показувала, але не пам'ятаю.
Якийсь магазин.
Ось цей магазинчик. Подивіться, які тут гарні квіти, я їх просто обожнюю. Дивіться, сині, там з цієї сторони є рожеві. Там є і рожеві, і сині, і білі. А, ні, це не рожеві, це просто світленькі такі фіолетові. Краса, краса. Я обожнюю ці квіти, дуже гарно. Так, йдемо в магазин, зараз глянемо, що там цікавенького можна для себе знайти. Так, ось магазинчик.
Подивись, мам.
Ага, що гарна сукня така. Тобі подобається? <laughs> Клас.
А тобі?
Так, туди штанці якісь.
Подивись, який.
Це все секонд-хенд. Сорочки. Hello! Так, ну, зараз, якщо ще заберу, буду міряти, вам обов'язково покажу. А тут ще одна ось кімнатка з прикрасами. Таке я також люблю. Собі ось взяла ем, сорочку, футболочку, зараз буду приміряти, але подивлюся, можливо, щось з прикрас. Ага. Ось тут примірочна, можна тут глянути, поміряти. Зараз гляну прикраси, а потім на примірку. Цікаво. Різні ланцюжки, сережки.
Туалет, мам.
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm
Так, а ми з Алісою йдемо на прогуляночку. Я йду в тій футболочці, що придбала сьогодні. Ось така з принтом. Мені вона, чесно кажучи, дуже сподобалася. І незважаючи на те, що недешево вона, скажімо так, для секонда коштувала аж цілих двісті дев'яносто тисяч, мені захотілося її придбати. Я була разом з дівчатками, дівчатка собі щось прикупили, я собі щось прикупила, знаєте, от на такому азарті, що і я щось собі хочу, тож придбала собі таку футболочку. Там ніби на вулиці дощик розпочався, а ми з Алісою вже одягнулися, вийдемо зараз на вулицю, подивимося, наскільки він сильний. Аліса, парасоль потрібно було взяти, щось ми з тобою не подумали, забули. Так? Так, ну що ж, дощик щось покрапав, але не критично, він припинився. Ми з Алісою йдемо на набережну, там вона он котика знайшла. <laughs> Якщо ви думаєте, що в'єтнамці з'їдають всіх котиків і песиків, то ось вам наглядний приклад. Котик щойно тут сидів, Аліса його налякала, він втік, а песиків в'єтнамці дуже люблять, особливо пуделів. Вони дуже часто їх на байках возять, на набережній з ними гуляють, прогулюються. Тож, можливо, колись так і було, але не зараз. Ой, на набережній такий вітер, і подивіться, яка здоровенна хвиля. Ми коли в неділю їхали до друзів на Деруни, їхали ось цією дорогою вздовж набережної, вздовж моря, то така величезна хвиля була. Я просто вам, мені було незручно а, вам зазняти цю хвилю, але тоді була така велетенська хвиля, мені здавалося, що там, мабуть, під, я не знаю, чотири-п'ять метрів точно. Але тоді було оголошено про тайфун. Сьогодні ніби вже така сонячна погодка була, але все рівно, бачите, вітер і хвилі. Добрий ранок. Руйнування будинку, мабуть, на фінальній стадії. Стіни завалили, залишилася кучугура сміття будівельного. Он окремо а, арматуру складають і окремо, бачите, вивозять все каміння. Можливо, каміння потім ще кудись використовують. Як одягла цю футболочку, так її сьогодні не можу зняти. Мені взагалі в ній наскільки комфортно і круто. Женя каже, ти що взагалі божевільна купити на секонді футболку більше ніж за десять е, доларів. Каже, я розумію, якби вона там два-три долари коштувала, а за такі гроші можна нову футболку, навіть брендову якусь купити. Але знаєте, е, це було, знаєте, таке спонтанне рішення, спонтанна покупка, але я настільки рада їй, взагалі якось Щось в мені перемикнулося. От я не знаю, мені хочеться гарно одягатися, накупити якогось гарного одягу, гарно виглядати. Можливо, я просто магній почала пити, і це повпливало <laughs> якось на моє життя, тому що ось дивіться, подивіться на це. Хто мене бачив останній раз з яскравим манікюром? Мабуть, ще до народження дитини. До народження Аліси я собі робила манікюр, там гель-лак я сама собі робила, а потім якось, ну, така важка вагітність в мене була, постійний токсикоз, постійні нудотики всю вагітність. І мені взагалі було не до манікюру, не до того, як я виглядаю, що, у що я одягнена, тому що, ну, дійсно, мені, в мене був просто жахливий стан. Потім народження дитини, оце все закрутилося, ми поїхали в Тай з маленькою дитиною, потім розпочалася війна і, знаєте, взагалі було не до цього. А зараз в моєму житті настав той момент, коли мені от просто чогось хочеться, якихось змін, перемін. До речі, кільце на пальчику, я думаю, що спостережливі також помітили, воно в мене е, просто лежало. І в мене не було бажання його навіть одягати. Зараз мені хочеться одягнути кільце, зробити манікюр. Ну, макіяж я завжди робила, це було по замовчуванню кожного ранку, але хочеться гарно одягнутися, гарно виглядати і взагалі якось щось в мені змінилося, я не знаю що. І це відбулося ось за останні, за останній тиждень, за останні два тижні. Ну, манікюр я робила завжди, там намагалася, щоб там нігтики були хоч і без манікюра, але були е, такі акуратненькі. Інколи час від часу прозорим лаком, просто покривала напівпрозорим, у мене такі є. Але мені захотілося яскравості, захотілося фарб в моєму житті. Не знаю. В мене <laughs> єдине, що от у мене таке в голові, це е, я почала приймати магній і мене, типу, попустило. Не знаю. От, чи побачили ви зміни в мені? Пишіть в коментарях. <laughs> Буду рада почитати. От, а ми що? Ми вийшли на каву, як завжди, на каву з друзями, на ранкову, як завжди, нашою компанією. А хто вгадає, куди я біжу? <laughs> Напишіть в коментарях. <laughs> Я думаю, всі знають, якщо я йду в цій футболочці з рюкзаком на плечах, значить я йду на базар. Мені так зручно. До речі, ось проходжу полянку, тут було все заросше травою, зараз її покосили, вона висохла. О, такий запах і аромат стоїть, знаєте, наче, наче в село приїхала суха травичка.
Такі, знаєте, флешбеки. Тебе якісь запахи, якісь м-м, звуки інколи переносять в минуле. От в мене щойно був флешбек. Так, я на базарі, мені потрібні овочі та фрукти. Xin chào. Окей, окей. I come back. Так, мені потрібно... О, гроші випали. Гроші жіночка згубила і затво... затор утворився. Так. А мені якось треба пройти тут скоренько. Мені потрібно сьогодні овочі та фрукти. Всього потрішки, ще й за яйцями треба збігати аж на іншу вулицю. А часу в мене не дуже багато. Аліса вже давно спить. І я пізно вийшла на базар. Можливо, десь тут куплю яйця, де я брала нещодавно. І ніби не хочеться вже в іншому місці брати, бо в мене вже таке перевірене є місце. Добре, швиденько проходжу тут, іду за яйцями, а потім буду... А можливо, ні, зроблю отаке коло. Спочатку куплю овочі, а потім за яйцями піду. Окей, іншою стороною повернуся. Зараз тут у дівчинки овочі купую завжди. Щось я не можу знайти помідорів. Якісь всі такі зелененькі, поганенькі. Не зрозуміло, чи то із-за дощів. Скоріше за все, так і є. А вирішила за яйцями поки що не йти, бо ж там Аліса скоро прокинеться, я забула. Зараз тут ще в дівчинки подивлюся, і тут немає помідорів. Загалом щось хм. М-м-м, неочікувано. Так, помідори я знайшла. Зараз ще тут на виході мені пропонували джекфрут, ми його давно не купували, тож зараз візьму шматок і все, погнала додому. Так, все, я впоралася, біжу додому. Слухайте, так смішно, я ж завжди... Щось таке наступило, хлопнуло. Я ж завжди ходила на базар за Алісою, а вже, мабуть, протягом місяця оце сама ходжу, поки вона там спить. І ось підходжу, ну, час від часу таке буває, просто от щойно е, знову відбулося. Підходжу до бабусі, в якої купую постійно банани. Вона мені показує, а де? Ну, бабуся англійською не розмовляє. Кажу, а де? <laughs> Показує малеча. Показую, спить.
Дуже часто буває, там вискакуємо а в магазинчик неподалік нашого будинку, там, або я сама буває, там щось біжу, мені там сусіди всі, що на вулиці, в'єтнамці ж часто цілими днями сидять на вулиці, особливо там е, більш старші люди, котрі не ходять на роботу. Ну, тобто головною такою основною задачею їхнього дня являється на стільчику сидіти, споглядати, хто куди йде, хто що робить. Ну, загалом цікаво, як там, що у кого відбувається. Тож ставлять собі стільчик і протягом дня сидять. Так, у нас тут магазинчик поряд нашого будинку. Там жін-, е, жінка торгує, а в неї старші батьки, і часто, коли я вибігаю в магазин, вони мене запитують, а де? Я вже розумію, що це мова йде про Алісу. Запитують, де малеча? Ох, що зараз знов поцікавилися, чому ж я сама? Де це пропала Аліска? Щось вона недобре почувається. В неї нежить з'явився сьогодні. І от вранці прокинулися, все добре було, вночі було все добре. А ми прийшли в кав'ярню, я бачу, що в неї з носиком недобре. Кажу, в тебе все добре, носик гарно дихає. Каже, так. А вже ось коли вкладалися на денний сон, я бачу, що їй не дуже комфортно, коли вона вже заснула, крутилася, хникала, знаєте, носик недобре дихає і їй не дуже добре. Тож я думаю, вона могла вже там навіть і прокинутися. А Женя працює. Швиденько сьогодні на базарі, скільки я витратила, тридцять хвилин часу. Я вже витратила, але думаю, що вона сподівається, що вона ще спить, бо вона не любить прокидатися, коли мене немає, може розплакатися загалом. Щоб зайвий раз її не травмувати, я швиденько на базар і поспішаю бігом додому. Ось такі у нас справи. Традиційно показую, що купила на базарі. Ось таку велику гілку бананів, помідори, джекфрут, чищений ананас, авокадо, такі вони якісь ніби не дуже з вигляду, але жінка мені розрізала, показала, що в серединці вони хороші. Взяла всього-навсього три штучки, щоб не ризикувати, бо вони ще, ну, за день ми їх не з'їмо, це три дні, а щоб вони не полежали, знаєте, і не зіпсувалися в серединці, то лише три штучки, одна три дні, а потім краще куплю свіженькі новенькі. Тут в мене цибулька, морква, картопелька і все. Ось такими були мої закупи на базарі сьогодні. Давно не брала ананас, захотілося, взяла, і джекфрут також давно не купували, тож купила сьогодні, і це все мені обійшлося на сто вісімдесят дві тисячі донг.
А ми з Алісою вийшли знову на набережну, так як і вчора ми прогулюємося на хвилин тридцять-сорок, ненадовго, тому що з моря знов сьогодні такий сильний вітер і там така величезна хвиля сьогодні на морі. Просто трішки пройдемося набережною, пройдемося, можливо, назад іншою, ну, вуличками пройдемося вже не набережною. Тож ось така у нас вечірня буде прогулянка. Вдома сидіти, звісно, не хочеться.
Намальована.
Ось тут неподалік набережної є. Раніше це був такий скверик. Щось воно таке було все ніби закинуте. А ось нещодавно я побачила, ніби тут якийсь м- ярмарок чи що облаштували, якісь магазинчики чи фудкорт. Ні, Аліса, туди не потрібно, ходімо далі, там ще не добудували. А ось там якісь магазинчики, щось таке є. Зараз ми з Алісою туди рухаємося, глянемо, що тут цікавого є, що можна поміряти, купити, спробувати. Так, Аліса? Ось тут якісь і прикраси такі цікавенькі є. Цікаво. Так. Сюди яка зірка класна. І тут ось з зірочками. Так, якісь сумки, шляпки. Якийсь одяг тут є. А мені здається, що це м- власне виробництво шиють, шиють одяг, купальники самостійно. Мені так здалося. Я можу помилятися. Цікаво, потрібно своїм дівчаткам показати це місце. Дуже багато речей таких цікавеньких. Слухайте, тут і сукні якісь ось є. Хм. Ось ця мені, наприклад, чорненька сподобалася. Ну, але це для високих дівчаток, точно не для мене. Hello. Всі такі штучки цікаві. На купальник одягаються.
Мені найбільш подобається отаке.
Але на пляж в такому жаркому. А купальник тобі сподобався? Зірочки? Добре.
Ви подивіться, які цікаві прикраси. Ось ці мені сподобались. Так розумію, це просто тут різні є. Ти собі обираєш, яка тобі більше подобається. Дивіться, в такому морському стилі, морськ-, морська тематика. Але не дешево, триста п'ятдесят тисяч донг, це чималенько. Звісно, я розумію, що ручна робота, можливо, перлинки, там якісь, м, ось такі елементи цікаві, але, ну, дороговато, дороговато. Ось тут такі цікаві і різні заколочки, дивіться, з мушлечками. Така краса, так гарна, правда? Very nice. Так. Який класний рожевий байк. <laughs> Правда? Ось на такій чудовій ноті і завершимо цей влог, це відео. Дуже вам дякую за підтримку у вигляді вподобайочок, коментарів та підписки на канал. Е, Дуже вам всім дякую за це. М- Ваша підтримка, знаєте, мені, е, дає таку надію, що я знімаю ці відео не дарма, що вони дійсно комусь потрібні, дійсно, е, цікаво вам переглядати. Ви мені про це пишете, і я вам за це безмежно вдячна. Всім бажаю гарного дня, друзі. Бувайте, до зустрічі завтра вранці в новому влозі.